Цікаву і пізнавальну, а разом з тим трохи крамольну книжку випустила Марина Стародубська. Називається «Як зрозуміти українців. Кроскультурний погляд». Марина Стародубська у нас ад'юнкт-професор Київської Могилянської бізнес-школи. Така дуже мудра, розумна жінка, молода, але вже така, так би мовити, досвідчена, написала цілу книжку. І книжка вийшла в 25-му році, харківське видавництво «Віват» її надрукувало. Я рекомендував би, чесно кажучи, всім, хто цікавиться трохи українцями, хто живе в нас в країні, хто має справу з такими прекрасними людьми, купити собі, почитати, тому що це дуже розширює, так би мовити, кругозір, погляд, допомагає зрозуміти і тих, хто живе поряд з тобою, ну і самого себе. А особливо це дуже корисна книжка буде для тих, хто займається якимось реформуванням, для нашого високого начальства, тому що, дивлячись на те, що вони роблять, ну, як мінімум з 2014 року, ті реформи, які вони проводять, то вони роблять це, так би мовити, не розуміючи того, з ким вони мають справу, як вони їх проводять, навіщо, і яка головне буде реакція на ці реформи. Марина Стародубська дуже цікаво розказує, в неї така крамольна думка, звичайно, є, що українці, для них набагато важливіше стосунки з людьми, а не з інституціями чи якісь там правилами. І вона пояснює, звідки це взялося, коли, що це ми так жили, що це наша ця тисячолітня історія. Те, що у нас держава завжди сприймалася як вона чужа або ворожа, або принаймні така загрозлива для людей. І виробилися навички роботи з такими державами, як виживати в таких обставинах.